Пенсійну реформу обговорювали в міській раді. Представники пенсійного фонду, громадських організацій та органів влади зібралися, щоб визначити переваги та недоліки майбутньої реформи. Суть її полягає у тому, що людина сама накопичуватиме свій пенсійний рахунок із заробітної плати впродовж життя.
По сути, задумка абсолютно правильная. Заставить человека думать о своем будущем, слезть с шеи государства и накапливать себе самому деньги. Весь цивилизованный мир, все страны золотого миллиарда так живут давным-давно.
Начальник відділу з призначення пенсій Світлана Рябець погоджується, що нова система матиме ряд переваг, серед яких досить вагомою є передача накопичених за життя коштів у спадок.
Переваги реформи – це зменшення навантаження на солідарну систему, це можливість, це дасть можливість громадянам накопичувати на своїх особових рахунках якісь кошти. Крім того, ці кошти можуть передавати у спадок. Тут людина накопичує, якщо не доживає, вона, ці кошти переходять у спадок.
Представник страхової компанії, яка займається недержавним пенсійним забезпеченням, Олексій Білоусов також розповів, в чому наразі є основна проблема впровадження подібної системи.
Несколько лет назад я встречался с депутатом Верховной Рады и я задал ему вопрос. Говорю, почему вы до сих пор не не вводите именно накопительную часть? На что получил ответ: а ты хочешь, чтобы у твоих детей, я-то уже в таком возрасте, что меня эта система не коснется, чтобы твои дети лет тридцать куда-то складывали денежки, а потом остались ни с чем. Вот проблема государства именно относительно накопительной системы. Некому доверить в стране, оказывается, администраторов честных мало сейчас. Коррупция разъела страну вдоль и поперек, понимаете? Но сама задумка абсолютно логичная, абсолютно правильная. Чтобы понять все, что происходит у нас сегодня с пенсионным фондом, а почему работники пенсионного фонда сегодня, по сути, заложники ситуации. А пенсионеров с каждым годом все больше, денег в пенсионном фонде все меньше. Я прекрасно знаком со статистикой пенсионного фонда. Пять лет назад наш пенсионный фонд получал сто пятьдесят процентов от потребностей. Сегодня пятьдесят четыре или пятьдесят шесть.
Нинішня солідарна пенсійна система була заснована ще за радянських часів і діє так, що виплати літнім людям йдуть з податків молодого працюючого покоління. Чиновники запевняють, що нова накопичувальна система почне працювати вже через два роки і стане обов'язковою для всіх громадян молодше тридцяти п'яти років. А до тих пір подібні зустрічі відбуватимуться регулярно для того, щоб підготувати держустанови до таких вагомих змін. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».